Хлопці, дівчата. Так, на кого дивимося, в яку сторону? Сюди? Да?
На кого?
Можете сюди.
На найближче до камери, дівчина.
Я готовий.
Готові? Працюємо з представленням, будь ласка.
Начальник управління житлового господарства Львівської міської ради Владислав Іванов. Відповідно до правил безпеки газопостачання в Україні, кожен рік, два рази на рік проводиться періодична перевірка та прочистка димових та вентиляційних каналів. Перед початком опалювального сезону вже комунальні підприємства провели перевірку димових вентиляційних каналів. Наші комунальні підприємства, які управляють житловим фондом, на 100% провели таку перевірку. Перевірка димових вентиляційних каналів підприємствами інших форм власності ще на стадії проведення. Щорічно перед початком опалювального сезону проводиться така перевірка. Під час неї складаються графіки проведення перевірки. Ті графіки вивішуються на інформаційних дошках в житлових будинках і відповідно до графіків зі спеціалізованими організаціями проводиться така перевірка. Хто може проводити таку перевірку? Перш за все, це ті організації, які мають відповідні дозволи від центральних органів виконавчої влади. Відповідно до заключених угод з управляючими компаніями, такі фірми проводять перевірку димових і вентиляційних каналів. Якщо говорити про наші муніципальні управляючі компанії, то з 17 компаній 10 компаній управляючих заключили угоди зі спеціалізованими фірмами на перевірку димових вентиляційних каналів, а 7 управляючих компаній мають в своєму штаті сажотрусів, які проводять таку перевірку. Після проведеної перевірки спеціалізованими організаціями складається акт, який два примірника акта, один примірник передається в газорозподільну службу. Якщо димові вентиляційні канали знаходяться в належному стані, в справному стані, тоді газопостачальна організація надає дозвіл на використання. Якщо ж такі норми не дотримані і ДВК-канали знаходяться в несправному стані, в такому разі газопостачальна газорозподільна організація вимушена від'єднати їх від постачання газу. Далі. Кожен рік ми проводимо таку перевірку, але, на жаль, мешканці не дотримуються вимог, правил систем безпечного користування газовими приладами, і кожен рік у нас стаються отруєння чадним газом. Детальніше про це розповість мій колега. Що би ми хотіли сказати для мешканців? Перш за все, необхідно дотримуватися цих правил, використовувати належним чином і за призначенням газові прилади, використовувати прилади Лише ті, які призначені для опалення, не використовувати плити для нагрівання приміщень. Друге, обов'язково треба в себе мати сигналізатор чадного газу. Середня вартість його складає від 400 до 800 гривень, але він може попередити появу в кімнаті в приміщенні чадного газу і тим самим врятувати життя. І що ще хотів наостанок сказати, димові і вентиляційні канали забороняється закривати і забороняється експлуатувати їх не за призначенням. Така загальна інформація. Детальніше скажуть мої колеги.
Може, ближче?
Може, трошки підкадрувати?
Хочу.
Давай ближче.
А ще коли людина приймає там ванну чи душ, утворюється багато пари. Тоді та пара перешкоджає нормальному викиду вихлопних газів в атмосферу, людина знаходиться, скажімо, в комфортному для себе становищі, тому вона відповідно засинає і топиться. Такі випадки були теж не поодинокі. Знову ж таки, кафельні печі. Це теж так якби старі прилади, які не мають автомату. Значить, кафельні печі небезпечні тим, що коли їх не виключити вчасно, вона перегрівається, та пічка, і тоді якби кропка, де виходить в атмосферу, і вони тоді починають розходитися в приміщенні, де встановлена пічка. Тому ні в якому разі не можна без нагляду лишати роботу кафельних печей. Вона має бути певний час попрацювати, погрілась нормально, вона закривається подача газу, а тоді знову ж включається, коли вона вистигла. Ще є одна з таких причин, коли люди починають грітися, особливо це перед початком опалювального сезону, газовими плитами. На газову плиту встановлюють сторонні предмети, такі там цегли, великі куски металу і так далі. Воно це прогрівається і починає знову ж таки випалювати кисень. Кисень спалюється, утворюється чадний газ. Тоді люди труються. Тому поряд з димовими каналами ми наголошуємо, що треба чистити вентиляційні канали. Тому що якраз власне через вентиляційний канал ті відпрацьовані гази мали би вийти в атмосферу. Але це знову ж таки при умові, якщо буде відкрите вікно. Тому якщо дотримуватися цих всіх правил, то звичайно, що отруєння ніяких чадним газом не буде.
Ну, що запитаю якусь
Дякуємо. Чи можна за вас запитати про роботу генераторів?
Можна.
Які є правила і, можливо, якась статистика щодо того, як минулого року?
Ну, статистики я не знаю, тут колеги мої скажуть, але що стосується правил, це знову ж таки, в першу чергу має бути здоровий глузд. Розумієте, генератор – це теж той самий автомобіль, з якого йде відпрацьовані гази. Тому його не можна встановлювати під вікна, в закритих приміщеннях, в приміщеннях, які мають бути провітрюватися достатньо, для того, щоб вихлопні гази не попали в те середовище, де знаходиться велика кількість людей.
Дякуємо.
Пане Іван. Можемо починати?
Секунду, секунду.
Олежику, дивись.
Що?
Так, не булькає.
Чекай, я його підсуну.
Будь ласка, дивіться на найближчу до камери дівчину.
В магазинах. Якщо 400, 800. Ну, від 400, ну, краще купляти, звичайно, ті, що коштують 700-800, тому що вони
Готові?
Да, я готовий.
більш чуттєві і вони дійсно спрацьовують вчасно, що дешевше і так
Представлення.
Добрий день, мене звати Іван Мовчан, я працюю в Львівському університеті безпеки життєдіяльності, а також є головою ОСББ.
далі. Ні, вони встановлюються на відстані до 20 сантиметрів від котла по горизонталі. Якщо п'є старий, ну, аналогічно, сантиметр, пів метра може бути, бо п'єс більше нагрівається, більше тепла може це. Ну, то треба вчити.
Дійсно так, навіть в нашому будинку на Покровській 6, це була, напевно, одна із перших металевих печей, яка була встановлена.
Так, але там знову ж таки треба слідкувати там за батарейками і за розеткою.
Ну, знову ж таки, наближається опалювальний сезон і буде не зайвим перевірити, як вона у вас встановлена.
Сигналізатор сезонності. Так і називається.
Бо в минулому році це приділялася значна увага, отож я нагадаю, що металеві печі повинні встановлювати на негорючій основі.
Сигналізатор сезонності. В тих магазинах, де продаються газові котли, газове обладнання, там, а в інтернеті теж.
Ну, як правило, в підвалах у нас так і є. Це або бетонна підлога, або якась бруківка. Також має бути передбачено вихід продуктів згорання, тобто прокладено через вікно спеціально з таким з негорючою основою.
Це однозначно. Тому що котли, коли йде зворотня тяга, вони не спрацьовують датчик.
Там треба витягнути ту шибку, а залишити металевий лист розміром там 90 на 90 і вивести комин вище рівня першого поверху.
Вони там працюють, в принципі, температурне спрацювання, термопара спрацьовує. А коли йде зворотня тяга, то починається холодний разом з тим спрацьованим газом.
Використовувати для розпалу тільки там бумагу, папір, спеціальні засоби, але ні в якому випадку не використовувати легкозаймисті речовини.
Тоді він не прогрівається, тому що виключено. Це не має значення. Будь-який котел, він спрацьовує тоді, коли він перекритий отвір, тоді відповідні гази не виходять, вони нагрівають цей датчик, він спрацьовує.
Обов'язково мати на пункті, так би мовити, обігріву вогнегасник, він повинен бути водопінний, тому що якщо там будуть перебувати люди, використовувати порошкові вогнегасники заборонено.
А є зворотня тяга, він починає взагалі нічого не собі гази виходять.
Ну і також система визначення того, що утворюються чадні гази, а саме це сповіщувач, про який говорив мій колега.
Цей не обов'язково, в принципі, діє
В нашому будинку він таки був, і я знаю, що в багатьох голів ОСББ також це все обладнано так, як має бути, адже напередодні опалювального сезону з нами проводилися така нарада, де мав змогу виступити кожен голова ОСББ і розказати, як він підготувався до опалювального сезону.
просто на потенцію. Якщо ми кажемо про воду, і в даному випадку, хоча я поки не наклею, тоді датчик не там що достатньо по
Ну, тут треба ще також згадати про генератори, які використовують мешканці, і також є такі по місту, ми є програми, коли відшкодовують гроші за придбаний генератор, але і мешканці іноді і самі купляють цей генератор для того, щоб якось бути більш впевненим, що в кого, а в них електроенергія буде за будь-яких обставин.
складає якраз не має значення, Я не перевіряли цим сигналізатором слюсарі зверху, знаєте,
Ну і тут треба дотриматись здорового глузду, не використовувати його на балконі, адже є вимоги, що це повинен бути зовні, а ні на якій лоджії, що це має бути 6 метрів від будинку, що заправляти цей генератор необхідно, коли він вже вистигне і тільки в неробочому стані, бо так подорожуючи містом, бачиш, що наші генератори стоять на балконі десь, і точно так же біля нього стоїть, що може стояти якась каністра.
По горизонталі від місця підключення. Труба по горизонталі роздолу так, то теж якраз звідки буде якраз виходити
І відповідно, піднімаючи ту каністру, якщо тим більше десь жінка залишилася сама, то Вона, ну, десь трошки та каністра має вагу, і десь можна пролити зайве, і тоді вже буде біда.
Можна прямо ставити?
Тому ці генератори також треба використовувати з головою, і тут особливу увагу треба приділяти збереженню палива, за допомогою якого він проводиться в дію. Це може бути і газове обладнання, бо багато генераторів працюють від як бензину, так і від газу, а також може бути дизельне паливо. То ми як для себе, для голів ОСББ, прийняли таке рішення, що і радимо це іншим зберігати в гаражах, там, де люди зберігають паливо для автомобіля, хоча це зараз і рідкість, але ми знаємо, який час живемо, то мешканці, власники автотранспорту мають якісь, напевно, запаси пального. Дякую вам.
У мене є фото того, що ти заступав. Інших я не робив. У мене є.